Так, друзі, вітання. Показую, як зробити реєстрацію в соцмережі UniLive. Дивіться, коли ви переходите по посиланню, у вас з'являється можливість зареєструватися одразу. В першому полі вводите свій email адрес актуальний. Бажано Gmail використовувати, так як він досить адекватно працює. Наступне поле не всі можуть зрозуміти, але в цьому полі потрібно натиснути кнопку, верніше надпис Obtain, оцей, і на той email, який ви ввели в першому полі, прийде код, який вам потрібно буде ввести в цьому полі. <clears throat> Після того, як ввели, придумуєте собі пароль, повторюєте свій пароль. В останньому полі у вас буде код, це invite код. Якщо ви реєструєтеся по моєму посиланню, воно автоматично сюди підтягнеться. Якщо, в принципі, у вас там нічого не підтягнулося, ви можете ввести оцей код. Далі натискаєте "Підтвердити", ну і слідкуєте інструкціям. Наступне, що буде у вас появлятися, це ось таке поле, де ви можете скачати собі на Android з Play Market або App Store для айфонів. Після цього вводите свій логін, це є ваш email, на який ви реєструвалися, і пароль, який ви придумали. І все, і ви попадаєте в соцмережу UniLive.